Вашій увазі онлайн-магазин Fama представляє посріблену ікорницю Seafood від Queen Anne. Ексклюзивний предмет посуду, призначений для вишуканої подачі смачного делікатесу. Розкішна ікорниця створена кращими ювелірами британського бренду та прикрашена деталізованим візерунком. Стійка основа і зручна кришка дозволить ефектно подати ікру, вразивши гостей витонченим смаком. Ікорниця Seafood виготовлена з нержавіючої сталі та вкрита високопробним сріблом. Технологія гальваністичного покриття, використана майстрами, гарантує тривалий термін експлуатації посуду і забезпечує простоту догляду. Зробіть особливий подарунок близькій людині, керівнику або діловому партнеру до будь-якої події, оцінивши віковий досвід кращих британських ювелірів.